В общем, погуляла я по місту і вийшла до нашої дамби, до річки Ельби. Дивіться, яка річечка. Як вона повиходила, дивіться, скоро цієї перегородки не буде, <laughs> цих стовпчиків не буде. Вообще, дивіться, дощик пішов, зараз зонтика потрібно. Дивіться, яка вона бурхлива, як вона бурлить. Ну, тут дамба, трішечки очищається водичка, але дивіться, як вона бушує, Ельба. А якщо дощик так і продовжиться в Чехії, то будуть ще гірші наслідки, на жаль. Надіємося, що такого не буде. Ось підійшла в самий центр. Дивіться, як тут все бушує, бурлить, як будто тут щось кипятиться, це просто. Ну все, якщо сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк.